Сьогодні Підхавчик розповість вам про фільм «Битва майбутнього». У грудні 2022 року, просто під час фіналу чемпіонату світу з футболу, на стадіоні з'являється група молодих солдатів. Вони повідомляють, що прибули з майбутнього, з 2051 року, коли людство веде і поступово програє у битві з інопланетним вторгненням, що розпочалася у 2048 році. Для перемоги у битві вчені майбутнього розробили технологію, що дозволяє переміщатися у часі. Вони пропонують солдатам із минулого взяти участь у битві майбутнього. На планеті починається заклик, причому у майбутнє вирушають лише ті, хто за звичайному перебігу подій мав померти до 2051 року. Кожен солдат проводить в майбутньому тиждень, після чого повертається, якщо залишається в живих, при цьому в середньому лише 30% солдатів з минулого повертаються назад. Одним із покликаних на війну стає Ден Форестер, колишній військовий, який мріє про наукові дослідження. Його дружина пропонує йому уникнути заклику, що можна зробити незаконно, знявши електронну насадку, що прикріплена до нього. Це може зробити батько Дена, до якого приїжджає вперше за багато часу. Колись батько, який страждав на посттравматичний розлад після В'єтнаму, залишив дружину і сина, і Ден так і не зміг йому це пробачити. В результаті він знову свариться з батьком та вирушає на війну майбутнього. Через те, що інопланетні монстри захопили Майами-Біч та пошкодили обладнання, координати стрибка призовників у майбутнє виявилися зміщені, і багато хто загинув під час падіння. Щоб знищити монстрів, люди готують килимове бомбардування міста, і Дену доводиться виводити людей у безпечне місце. Однак багато хто вбитий, і в результаті солдатів з минулого накриває вибухом. У живих залишається лише три людини, які приходять до тями в госпіталі в Пуерто-Плата. Ден знайомиться з молодою жінкою-полковником, яка керує науковими розробками зі знищення монстрів. Це виявляється його дочка. Вона розповідає Дену, що люди неминуче програють війну, оскільки монстри швидко розмножуються, а токсин, який вдалося розробити, діє лише на самців. Ден супроводжує свою доньку в операції із захоплення монстра самки, яку доставляють на наукову базу в океані неподалік Багамських островів. Там, взявши зразок самки, його донька всю ніч намагається встановити комбінацію, яка підходить для знищення монстрів. Зрештою, їй це вдається, і вона просить Дена повернутися в минуле, синтезувати там речовину в необхідних кількостях і запобігти захопленню планети монстрами в майбутньому. Прорвавши огорожу, монстри напали на базу та знищують людей, але Ден встигає повернутися у минуле. Ден дізнався, що система пересилання в майбутнє більше не працює, тому він уже не може повернутися і врятувати дочку у 2051 році. Він просить синтезувати токсин, а тим часом сам за допомогою дружини і двох побратимів, Доріана і Чарлі, намагається встановити походження монстрів.
За словами його доньки в майбутньому, ті раптово з'явилися на півночі Росії, причому не було зафіксовано приземлення інопланетного корабля. У результаті Ден робить висновок про те, що корабель прибульців знаходився під одним з льодовиків протягом століть, і тільки після танення льодовика монстри вирвалися назовні. Попросивши свого батька виступити в ролі пілота, Ден на чолі невеликого загону прямує до Росії. Там групі вдається знайти місце приземлення корабля і, висадивши в повітря лід, проникнути всередину. Вони розуміють, що корабель зазнав аварії, і його екіпаж загинув, тоді як монстри залишаються живими в коконах як вантаж. Загін починає знищувати монстрів, але частина їх виривається, і корабель доводиться підірвати. В живих залишаються тільки Ден, його батько та Чарлі. Одна самка вирвалася назовні, і вони починають полювання на неї. В результаті самку вдається вбити, війну з монстрами у майбутньому запобігли. Ден повертається додому та знайомить свою дочку з дідусем, якого вона раніше не бачила. Це був короткий переказ фільму «Битва майбутнього». Будемо вдячні вам за ваш лайк та підписку, бо це допомагає поширенню українського контенту. Побачимося у наступному відео.